У власному українському імені Фаль можна вбачати його походження з усіченого двоосновного імені Фал виникло, яке, в свою чергу, походить від імені Хвал, Хвалимир чи Хвалислав. Історично, в процесі тривалого пристосування до нових вимовних вимог традиційне звукосполучення змінилося на ф. Це спостерігається також у дієслові хвалити та іменнику хвала, а також у багатьох словах грецького, латинського та німецького походження, наприклад, хведір, хвіртка, а також у словах слов'янського походження, як хвалитися, хвалько та хватит. Цікаво, що в історичних документах можна знайти записи, такі як патронім Іван Фалєвич 1429 та запис козака Білоцерківського полку Фалко Павленко. Сьогодні існують сучасні українські прізвища, такі як Фалкевич та Фалковський, схожі на Фаль імена Галь, Галя, Маля, Баля, Дань, Лань, Мань, Рать.